У будинку відпочинку, в тінявій алеї вгледів Марко молодичку і закохався в неї. Полонив його не тільки стан її тоненький, а й очіці, як зірниці, й носик кирпатенький. Познайомились, а в неї голос, як сопілка. Для усіх я, каже, Белла, а для вас я білка. Хоч і стукнуло вже Марку чималенько з гаком. Його білка молоденька охрестила маком. І такі демонструвала почуття шалені, що за тиждень спорожніла Маркові кишені. Щоб водити в ресторани білку ту веселу, написав дружині Марко ось таку новелу. Дорога моя кохана, приручив я білку, що стрибала тут у парку з гілочки на гілку. Я гуляю регулярно по алеях пішки, а вона по гілках скаче, щоб давав горішки. Я щодня по кілограму їй приносив з ринку, та й розтратив до копійки гроші на тваринку. А додому добиратись звідсіля не близько. Вийшли грошей на дорогу, ніжна моя кицька. Розтривожила новела Маркову дружину, і вона йому горіхів вислала торбину, приписавши: хай лускає білочка горішки, а ти, котику, додому добирайсь хоч пішки. Розумію, що з посилки мало тобі втіхи. Ти ще матимеш, котяро, дома на горіхи. Отаке нещастя у Марка трапилося дике, бо він Б у слові білка написав велике.